Як я попався в ТЦК, як мене мобілізували, моя особиста історія. Друзі, всім привіт! Після довгого часу, не виходячи на зв'язок, я хочу розказати свою історію. Я зараз знаходжуся в армії ЗСУ вже більше 7 місяців. А почалося це посеред весни 25-го року. І ось скоро почнеться вже новий 26-й рік. Так от, гарного квітневого дня їхав я на власному авто по своїх справах, маючи при собі військовий квиток, в якому було пропечатано, що я знятий з військового обліку. І перед цим неодноразово мене перевіряли поліція і ТЦК. Я не ухилявся і не ховався, все було гаразд. Але тільки не в цьому випадку. І ось мене зупиняють на блокпосту, через який я проїжджав сотні разів. Але на цей раз мене затримали працівники ТЦК та викликали поліцію. Це було близько 2-ї години дня. Тож мене перевірили та повідомили, що я знаходжуся в розшуку. Але я перед цим стояв на обліку і не отримував ніякого повідомлення. Мені ніколи не надходила повістка. Тож я був затриманий. Поліція склала протокол затримання та під свист сирени, як злочинця, на великій швидкості мене було доставлено в ТЦК. Мій мобільний телефон був вилучений, а мій автомобіль залишався на блокпосту. Так він і простояв там в пилі більше місяця. Тож, знаходячись в ТЦК, я через незаконне моє затримання, також бувши глибоко віруючою людиною, відмовився підписувати жодні документи та проходити ВЛК. І так мене того ж вечора перемістили в казарму. І після півночі, не давши змогу повідомити рідних, мене і ще декількох людей, не повідомивши куди, заштовхали в автобус і відвезли в невідомому напрямку. Бувши цілу ніч в дорозі, над ранок нас привезли, як виявилось, на військовий навчальний центр. Я, звісно ж, відмовився проходити військову підготовку, брати до рук зброю та присягати. Командування намагалося мене переконати, проводячи зі мною розмови, погрожуючи. Місцевість була під охороною людей зі зброєю. Деякі навіть намагалися хлопці втекти. Одиниці мали успіх. І застосовуючи багато разів проти мене морально-психологічний тиск та їхні зусилля зламати мої духовні та моральні цінності були марними. Тож мене поставили на постійній основі роздавати їжу мобілізованим солдатам. Тут я кожного дня міг бачити перелякані обличчя. Я бачив обличчя відчаю та страху. Я зрозумів, для чого я тут потрібен.
Маючи можливість контактувати з усіма військовими, бувши на видному місці, я почав говорити про Ісуса, про сенс життя в Ньому, про надію майбутнього в небесах. Розуміючи, що багато з цих хлопців, можливо, не повернуться додому, і якщо вони не приймуть Ісуса, вони загинуть не тільки фізично, але й духовно. Я говорив їм про вічне життя з Богом в небесах, про прощення гріхів, яке було дано нам через смерть Ісуса Христа. Я пропонував також Євангелія. Деякі з них з задоволенням брали, даючи обіцянку читати. Також ми організували зібрання в наметі, де ми кожен вечір молилися, читали Біблію та співали. І це ми робили все відкрито. Також, бувши на роздачі їжі, я мав можливість знайомитися з новоприбулими віруючими братами. Познайомившись та розповівши, які тут справи, ми пропонували приєднатися до нашого спілкування та наметового служіння. Що брати з радістю приймали. Ми разом, один одного підтримуючи, проводили молитовні вечори, зміцняючись в Господі та звіщаючи Слово Боже. Так, наша кількість постійно зростала. Брати, які до цього не знали, ну, занепали в вірі, ослабли, знову відновили свої стосунки з Богом та зміцнилися надією на Бога. Та навіть цих самих новоприбулих братів віруючих самі ж командири направляли до нас і знайомили їх з нами, бачачи нашу стійкість у вірі, глибоке наше переконання. Та самі ж і вони неодноразово чули від нас проповідь про Ісуса Христа. Але як і при житті Ісуса на землі були відступники від правди, так і серед нас були брати, які брали до рук зброю, бо не пізнали істини та любові Божої. За що дехто з них поплатився вже життям, вони віддалися стихіям сучасного світу і прирекли себе на загибель. Я умовляю вас, дорогі брати, ті, хто увірував і уклав завіт з Господом, не брати зброю, не приймати участь в справах темряви, а навпаки робити добро, бути світлом, миротворцем. Закликаю любити і прощати. Не бійтеся їхніх погроз, а довіряйте Господу. Він допоможе, як допоміг і мені. Він відкриє у вас інший потенціал, здатність любити, прощати, бути милосердним, лагідним, добрим. Це наша мета. І навіть якщо який-небудь проповідник там, чи єпископ, чи пастори дозволять вчинити вам самосуд, брати зброю, не робіть цього і не вірте їм. Це вовки в овечій шкурі. Вірте Ісусу Христу і Його словам.
Він є єдина правда і вічна любов. Всяка людина, як написано, це лож. Отак, дорогі друзі. Знаєте, там я працював і жив у військовому навчальному центрі 4 місяці. Пройшов час мого переміщення, тож я і ще декілька братів були змушені змінити дислокацію. Тож ми переїхали в інше місце, далі на схід. І до сьогоднішнього дня ми знаходимося тут, але не на сході. Тут, уже маючи можливість кожну неділю відвідувати місцеву церкву, молитися і служити Богу з братами і сестрами, ми користуємося цією можливістю. Також я не опускаю можливість проводити тут зібрання в частині, де ми живемо та свідчимо також про Ісуса. Також є можливість спілкуватися з рідними, навіть відвідувати їх, хоча не користуюся цією можливістю через велику відстань. Тож Бог великий. При великому смутку ми побачили велику Божу потіху та радість, яку ми ніколи не відчували, бувши в домашніх умовах. Тепер ми маємо досвід і живемо з Богом, можемо зрозуміти і потішити людей, які живуть в смутку, тою потіхою, яку нам надав Господь. В Ісусі Христі ми завжди отримаємо перемогу, як написано у Біблії, у друге післання Коринтян, такі слова: «У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені, та не погублені». Дякую всім, хто пам'ятає за мене, згадує мене в молитвах. Це надало мені крил і сили проявляти сміливість. Я бачив багато разів, як Бог вступається за мене, коли багато разів мене намагалися забрати в бойову бригаду. І в багатьох інших обставинах я бачив руку Бога. І до цього часу допоміг мені Бог. Зараз і до цього часу я не приймав і не приймаю ніякої участі у військових завданнях, тільки по господарству. Слава Богу! Дякую Богу за знайомство тут з різними цікавими людьми, братами з різних міст України. З деякими я підтримую зв'язок. Дякую Сергію, Вані, Богдану, Саші, Міші, Юрі, Петі, Степану, Жені, Тарасу, Віталіку, Володі, Васі Москвичу, Вадиму і багатьом іншим братам, які були мені підтримкою, яких мені послав Бог. Всім вам, браття, привіт. Тож, друзі, Люблю, сумую, хочу знову побачити вас, побачити рідних, друзів, знайомих та рідне місце Ужгород. До зустрічі! На кінець слово із Біблії. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоби зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Буття, 50 розділ, 20 вірш. Благословінь.